За доказовою базою Служби безпеки заочно засуджено ще одну колаборантку, яка добровільно пішла на співпрацю з ворогом на тимчасово захопленій території Луганщини. Засудженою є псевдочиновниця окупаційних органів влади. Досудовим розслідуванням встановлено, що з квітня дві тисячі двадцять другого року мешканка селища Троїцьке перейшла на бік ворога та працювала на користь Російської Федерації.
Після окупації тергромади загарбники запропонували їй посаду начальника так званого загального відділу адміністрації Троїцького району Л Н Р. Пішовши на угоду з ворогом, колаборантка забезпечувала документообіг, керувала роботою секретаріату, вела контроль за виконанням та збереженням псевдодокументів так званої Л Н Р. Нині зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав зловмисницю винною за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною п'ять статті сто одинадцять прим один – це колабораційна діяльність.
Нині зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Зрадниця отримала заочно п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна, крім того, засуджену позбавлено права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на строк п'ятнадцять років. Розслідування проводили слідчі С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.